Всім привіт, друзі! Вітаю на моєму каналі. Досіваємо горох. Там оставили, ну, ще там <clears throat> під еліту оставили гектар тридцять. Ну, та еліта там завтра вже та й закінчиться це. Ну, щось горить у нас. Досіваємо. Ну, я це. Це завтра буде напарник сіяти, то він вже закриє. Там ті тридцять гектар. Дощ не передають. Ну, або я завтра буду, ще точно не знаємо. Вже завтра буде видно, хто там буде досівати ті гектари остальні. А ми ось. Це якраз десь до часов. Та десь до семи, думаю, закончу. То десять гектар, ну одинадцять там нахай. Досіємо та й. Слава Богу, в цьому році на посівна вже в нас закінчується. Горох це останнє. Та й будемо дивитися далі вже, що робити. Та роботи хватає, ще корчувати будемо. Ну там такі плани є, а там побачимо, що воно. Що воно і як буде. Всім гарного дня. З вас підписка і лайк. До побачення.